І проте в нашому центрі протидії дезінформації кажуть, що слова Ушакова про перемир'я не є офіційною відмовою Росії. Рішення там ухвалює Путін і наголошують, що Ушаков змані... ну, не маніпулює і демонструє, що нібито Росія все ще хоче миру, а не припи... а припинення вогню – це якраз не шлях до миру. І до того ж стало відомо, що Росія передала Сполученим Штатам список вимог для укладення угоди про, про припинення війни проти України. Журналісти Reuters, посилаючись на співрозмовників, знайомих з цим питанням, пишуть, що всі вимоги Москви достеменно невідомі. Під питанням і факт того, чи погодиться Кремль вести переговори з Києвом, поки її забаганки Росії, мається на увазі, не будуть прийняті. Проте джерела стверджують, що ці вимоги схожі на ті, що й раніше висували Україні, США та НАТО. Тобто відмова від членства України в НАТО, згода не розгортати іноземні війська, міжнародне визнання приналежності Криму та чотирьох областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської – у складі Росії.